15 лютого 2017 року владика Ігор, архієпископ і митрополит Львівської Української греко-католицької церкви, здійснив чин освячення престолу і храму Стрітення Господа нашого Ісуса Христа у місті Львові. Цей храм символізуватиме світлу пам'ять про вояків з Львівщини, котрі полягли на війні в Афганістані, героїв Небесної Сотні та полеглих бійців АТО на сході України. Фундаторами та доброчинцями храму є ветерани, мешканці Львова та Львівщини, підприємці. Значну частину коштів для спорудження було виділено із фондів Центру військового капеланства Української греко-католицької церкви, оскільки храм має статус військового. На урочистостях у Львові побувала делегація ветеранів з Радехівщини, поїздку якої забезпечив голова Радехівської райдержадміністрації, спонсорували місцеві підприємці та храм Святого Миколая у Радехові.
Дерев'яний храм Стрітення Господа нашого Ісуса Христа зведений поряд з пам'ятником нашим воїнам-землякам, котрі полягли у війні в Афганістані. На Львівщині їх числиться 118 чоловік. Цей храм завжди нагадуватиме нам про 21 героя Небесної Сотні та 272 героїв, полеглих в АТО на сході України. Храм і престол зрання освятив владика Ігор, архієпископ і митрополит Львівської Української греко-католицької церкви. Храм не зміг умістити в собі усіх прибулих, тому чин освячення і проповідь владики синхронно транслювались на великому екрані, встановленому обіч храму. На загал на площі перед храмом зібралось більше півтисячі вірян, серед яких ветерани афганської війни, війни на сході України, учасники Революції Гідності, члени родин загиблих вояків. Владика Ігор на площі перед ними здійснив обряд освячення стрітенних свічок та води. Освячено також привезені з храмів Львівщини і здаровані храму Стрітення ікони. Від Радехівщини ікону подарував храм Святого Миколая у Радехові. Разом із військовими почесті полеглим героям склали ветерани війни та вище керівництво Львівської обласної ради і облдержадміністрації.
Біля пам'ятника полеглим героям владика Ігор відправив поминальну панахиду. Світлу пам'ять полеглих вояків вшановано хвилиною скорбного мовчання. По завершенні панахиди владика Ігор звернувся до учасників урочистості з промовою.
Очевидно, що ми молимося за них, за їх упокій щасливий, а також просимо Бога про те, щоб в наш час ця війна, яка проходить на сході України, щоб вона якнайшвидше завершилася, щоб люди не гинули, не падали. І мені особливо хочеться сьогодні ще раз і ще раз подякувати ветеранам, воїнам, афганцям, які спорудили цей храм, які, я думаю, що через цей храм також об'єднали всіх інших, тих, що на Майдані, також тих, що на сході України. І це є така святиня, яка об'єднує нас і також яка нас направляє насамперед наш погляд вверх до Бога.
Перед присутніми виступили перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Землинський, перший заступник голови Львівської обласної ради Параскевія Дворянин, міський голова Львова Андрій Садовий та голова обласної спілки ветеранів війни в Афганістані Ігор Ревлінко.
Згадуємо те, що ми пережили, хтось в меншій мірі, хтось в більшій. Але кожен з нас, пройшовши ту війну, залишив у своєму серці рубець. І той рубець тягнеться на протязі і тисне нас те серце на протязі всього нашого життя. На жаль, кожний рік приходимо ми сюди, і ми не всіх зустрічаємо. Хлопці, хтось по своїй неможливості в зв'язку з хворобами, хтось з неможливостями з тим, що життя перейшло, і ми вже частіше зустрічаємося на похоронах. За останні 3 роки ми приходимо сюди вшанувати пам'ять як наших бойових побратимів, так Героїв Небесної Сотні і хлопців, які віддали своє життя за нашу землю.
На даний час біля 200 афганців, погинувши на сході України. Понад близько 12 тисяч пройшло зону АТО і продовжує брати участь в бойових діях.
Завершились урочистості почесним маршем військових. На згадку про знаменну подію радехівська делегація сфотографувалась на фоні освяченого храму. У сквері за храмом волонтери частували ветеранів фронтовою кашею з польової кухні. В облаштованих там же військових палатках колишні вояки та активісти Майдану за поминальним обідом пом'янули своїх полеглих побратимів і вельми були раді зустрічі зі своїми ветеранами-земляками.